Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякуємо партнерам, завдяки яким виходить наша програма. Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Як тісно в нашому житті переплелося красиве і корисне. Ансамблю «Збруч» уже 25 років. І всі ці роки колектив дарує українську пісню своїм співвітчизникам і всьому світові. Про це у нашій програмі. А ще ті творчі контакти дали змогу займатися благочинністю відтоді, як слово «волонтер» ще не набуло того значення, що сьогодні. Спершу була турбота про інвалідів, сиріт, медичні заклади. Тільки високодуховні люди здатні віддавати, жертвувати, не чекаючи віддяки.
Так сталося, що коли не стало мого чоловіка Арсена Монастирського, у 2005 році я створила фонд благодійний. Ми займалися дитячими інтернатами, трошки працювали, але коли з Василем пересеклися, пішла зовсім інша робота. Тому що Василь їздив з ансамблем «Збруч» за кордон і там надавали гуманітарну допомогу. Але треба було її доставити, розмитнити, а для того потрібні були гроші, щоб довести. І тоді знову ансамбль «Збруч». Ми робили великі концерти. У нас була акція «Даруй світло». Нам сприяла і міська рада, і наші друзі-артисти всі приймали участь в цих концертах. Це були великі зали у Березілі, багато-багато разів. І на ці гроші доставлялася гуманітарна допомога, наймався транспорт. Спочатку це були там візки, ліжка окремі, то, що дуже потребували наші люди, в нас не було цього. А потім вже були великі поставки, тіри, і там наші збручани це загружали, а тут сюди доставляли. І міські голови наших районів знаходили гроші, привозили, ми переобладнували цілі лікарні, наприклад, Козівську районну лікарню. Багато доставляли в обласну лікарню. Так що це була велика співпраця. І все дякуючи, ну, я маю на увазі тоді на початку, і дякуючи Василю, дякуючи ансамблю «Збруч».
Була і вона є, вона є.
Ну, а зараз то вже нема слів, скільки вони роблять.
У 1995 році був створений ансамбль «Збруч». Нашим першим керівником є Михайло Степанович Рудзинський. Він нас навчив і дав правильний шлях в житті.
Після 10 років нашої такої концертної діяльності за кордоном ми почали займатися гуманітарною допомогою. Це нам допоміг наш побратим, знайомий з Франції Жан-Марі Гекман з міста Решикола-Шато. Це недалеко Страсбургу. І для того, як сказала наша Зоя Анатоліївна, для того, щоб доставити гуманітарну допомогу, її потрібно було тут розмитнити і віддати людям. Початки були дуже важкі, було всього багато проблем, але я хочу вам сказати, що найбільша така подяка – це тодішньому голові районної адміністрації Пудлику Юрію Йосиповичу, який зміг разом з Збручем знайти 3 тіра і привезти сюди, в районну лікарню, 100 ліжок багатофункційних. Це була найбільша наша така робота з гуманітарної допомоги. Але ви знаєте, що біда прийшла в нашу країну, і ми об'єдналися з друзями всі разом. Хотів би представити людину, яка вперше зі мною почала займатися, це доцент медичного університету Кадобний Тарас Богданович. І вже Тарас Богданович нас об'єднав з лікарем Андрієм Наткевичем і з прекрасними людьми.
Перш за все, і нас об'єднала громадська організація «Десантно-козацький рій», яку сьогодні представляє підполковник козацтва, член правління цієї організації Тетяна Мостова. Будь ласка, Тетяна Мостова. І, власне, ми, як представники медичного університету, долучаємося в плані медикаментів. Наші дівчата, студенти, будь ласка, підійдіть, беруть активну участь в Подільсько-Волинській січі, про яку розкаже вам Тетяна Мостова. І ми, як медики, як волонтери, доповнюємо цю медичну складову. А Тетяна Мостова вже більше вам розкаже саме про громадську організацію «Десантно-козацький рій».
Це організація, де ансамбль «Збруч» приймає таку велику, велику місію нашу. Ми дуже гордимося тим, що ми є волонтерами цієї організації.
Сьогодні ми знаходимося на території Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя. Ректор університету ще 8 років тому нам надав маленьке приміщення, аудиторію для того, щоб ми мали можливість розпочати нашу волонтерську діяльність. 8 років ми вже здійснюємо поїздки. Спочатку це були поїздки на схід зону АТО ООС, а з повномасштабним вторгненням Росії це вже розпочався великий центр «Я волонтер», де ми відправили понад 6 тисяч тонн допомоги нашим бійцям. Ми щиро вдячні за співпрацю медичному університеті, який надавав нам дівчаток, тому що у нас дуже багато є медикаментів, які надходять до нас за кордону. Вони допомагали, вони сортували. Ми щиро вдячні ректору університету за те, що студенти проходили практику на Подільсько-Волинській січі, допомагаючи оздоровленню дітей. Не просто оздоровленню, ми займаємося вже третій рік Військово-патріотичним вихованням молоді, адже молодь – це є наше майбутнє. І ми маємо все докласти великі зусилля для того, щоб наші майбутні виборці були свідомими. Зараз ми також ще щиро вдячні Василю Івановичу, тому що вже з початком вторгнення, повномасштабного вторгнення, 8 місяців вони допомагають нам волонтерською допомогою за кордоном. Вони супроводжують наші вишколи виступами, де ми можемо підтримати, де ми можемо показати оцей дух, який є наш український. Ми вам дякуємо за цю співпрацю і ми щиро надіємося, що перемога буде швидко настане, тому що в єдності наша сила.
Ми представляємо студентську команду нашого медичного університету в складі саме загальноуніверситетського волонтерського руху «Мізерикордія», оскільки з початком війни ми не сиділи по домівках, а зразу активізувалися і хотіли щось допомагати, оскільки, як говорила Тетяна Мостова, тут є наш медичний пункт, де ми кожного дня сиділи, багато часу проводили і розбирали, сортували різні медикаменти і потім відправляли по потребам як і переселенцям, так і біженцям різним, і відповідно нашим військовим. Відповідно, ми брали участь у Подільсько-Волинській Січі, де проходили таку міні-практику 10 днів, 4 це було заїзди. Ми як дітям і надавали медичну допомогу, також ми проводили їм виховання патріотичного характеру і різні лекції на основі домедичної допомоги, оскільки ми живемо в такому часі, що кожен повинен вміти надати допомогу як і собі, так і своєму ближньому.
Крім військової допомоги, ми також допомагаємо діткам, малюємо з ними, займаємося арт-терапією. Дуже часто буваємо на навчально-реабілітаційному центрі, на братів Бойчуків, на січових стрільців, там дитячий будинок. Намагаємось якось, бо дітки теж дуже переживають, малюємо для воїнів, передаємо.
Нині в Україні жорстока і цинічна війна, і волонтерська діяльність колективу «Збруч» ще відчутніша. Днями колишні й нинішні його учасники, зріднені творчістю і волонтерством, зібралися, щоб привітати з ювілеєм свого керівника, що чверть віку самовідданої праці присвятив колективу, згуртував їх для благочинства.
За 25 років про нього писала преса Німеччини, Франції, Польщі, Америки, Канади, Словаччини, Чехії. Я ці всі документи маю в себе, вирізки. І це папка, яка говорить про те, що він, маючи таку місію, стоїчно стоїть на тому, щоб її виконувати.
Якось я собі так замислився, а скільки Василь Іванович до нашого краю з Європи привіз гуманітарної допомоги. І коли я склав ці всі цифри, ці всі фури, то виявилося віддаль від Тернополя до Заліщика. Ну ви уявляєте, 125 кілометрів фури стоять, а це все його робота.
І сьогодні за честь громадська організація «Десантно-козацький рій» маємо за честь вручити вам ось цю нагороду. Нагороджується Ірмійчук Василь Іванович нагрудним знаком «Волонтер України».
Дякую.
Вітаємо вас!
Я дуже радий, служу народу України. Я відданий повністю Україні. Я впевнений, що ми переможемо. Сьогодні зібралися найкращі люди, щоб обговорити подальші плани нашої перемоги.
Наша організація на сьогоднішній день налічує понад 300 волонтерів. І серед них є Василь Іванович. Ми маємо за честь, і ця нагорода, вона заслуговує вашу працю.
Дякую.
Більше як 25 років тому ми зробили, педагоги музичного училища зробили свій ансамбль «Діксиленд». Це є фундамент джазу, це гра на духових інструментах. І у нас ціль наша була яка? Українську музику через призму джазу світити в світі. І ми таки поставили собі ціль, що ми хочемо поїхати до Європи. І кажу, прийшов молодий чоловік, ще йому 30 років, тоді не було, до нас на репетицію, послухав такий захоплений, каже, все, через тиждень їдемо до Польщі. Але то тих діксилендів нам не треба, українська пісня і танець. І ми, правда, поїхали, і ми об'їздили всю Європу, ми були на кращих площадках Європи, ми прославляли нашу неньку Україну, ми прославляли нашу пісню, наш танець і так далі, і так далі. І ця людина, якраз дякуючи йому, який взяв, ну, тобто музиканти самі, вони просто грають і все. Він взяв на свою відповідальність нас повести в світ, і йому це вдалося.
Спогади, щирі слова подяки. Голова спілки інвалідів АТО Світоч із Заліщиків вдячний за всебічну допомогу, в тому числі й за нещодавно подарований тепловізор.
Велика подяка Василю Івановичу за ту допомогу, яку він надає для Збройних сил, для 105-ї бригади 80-го батальйону. Василь Іванович особисто для мене, ну, як висував для мого підрозділу, і бінокль, і то, ну, різні речі, які були потрібні, і одежа була, і взуття. В общем, ну що я, велике спасибі можу сказати від імені своїх хлопців, які там на сьогоднішній день зараз у спільному воюють в тяжких умовах.
Там йдуть запеклі бої, хлопці ранені, багато хлопців, побратимів, вже 200. Нехай спочивають з Богом.
Сьогодні у нас в гостях людина великої душі. Великої душі, бо вона створила самостійно організацію «Новий світ плюс», так?
Центр «Мій світ».
Так. І ця людина допомагає людям. Я думаю, якщо я познайомився з такою людиною, значить у цьому світі буде добро. І добро завжди переможе. Завжди переможе.
Це організація, яка об'єднує молодь з інвалідністю внаслідок інтелектуального порушення і батьки, які супроводжують своїх дітей. Це моя донечка Соломійка. Дивіться, ми з паном Василем познайомилися так спонтанно, просто чисто випадково. І не дурно кажуть, що чисто випадкові зустрічі, вони є довгі і дуже-дуже гарні. Я дуже пишаюся, що ми знайомилися з Василем Івановичем. Це Бог так зробив, і ми надіємося, що ми в подальшому будемо. Василь Іванович нам дуже багато допомагає. Він нам зробив такі чудові поїздки до Польщі. Організував нам, плюс там були дівчатка з Збруча, які прийшли, нам такий гарний концерт організували. Він нам допомагає і різними подарунками для дітей. Ну, взагалі, це людина справді з великої букви, з великим серцем. І я пишаюся взагалі, що я знаю Василя Івановича. Я його знаю трошечки, а ми його любимо.
І ми його любимо.
Українська пісня – це воістину незнищений код нації. Нині її співають на всіх континентах і на майданах протестів проти загарбницької війни, розв'язаної підступним ворогом, і у храмах. Це надзвичайно зворушливо. І ансамбль «Збруч» активно популяризує народні, авторські та патріотичні пісні. Прислухайтеся, як гармонійно, злагоджено співають учасники цього славного колективу.
І тільки чути як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже. Горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина
Чекає, та Боже його душа, там я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Рік вже промайнув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та й уже нема, батько змучений, сам торує шлях, по ньому мати син, а сина вже нема, молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа, там я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, що у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Золоті луги ведуть у небо край, і сумно навкруги, до поля, тополя похилилася, там старі батьки заплакані стоять, прощати б сина їм, а сина вже нема, молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа, там я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових За тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Пообіцяй, що ми зустрінемось з тобою там, де розлучила нас війна. В кав'ярні вип'єм кави запашної і втопимо за журу піснях. В кав'ярні вип'єм кави запашної і втопимо за журу піснях. Пообіцяй, що ти повернешся із бою, навіть як вже сили на межі, моя молитва все буде з тобою, зі мною твої очі голубі, моя молитва все буде з тобою, зі мною твої очі голубі. Пообіцяй, бо я всім серцем тобі вірю, як вірить сонцю небо голубе. Я збережу любов до тебе щиру, ти збережи країну і себе. Я збережу любов до тебе щиру, ти збережи країну і себе.
Ви дивились програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма. Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. На сьогодні у мене все. Гарної ж вам погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Нехай все у вас буде добре. Слава Україні! Героям слава!
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.